Новий причіп один П Т С два чекає своїх власників. Виробництво завод «Спеціальна аграрна техніка». Вантажопідйомність причепу дві тонни. З документами. Довжина кузова два п'ятдесят, ширина метр п'ятдесят. Відкриваються три борти. Передній борт зйомний. Перекидає назад. Шини. Шини стоять у цього причепа. Ой, що тут у нас стоїть? Тут у нас стоїть двісті п'ятнадцять сімдесят Р п'ятнадцять С. Це вантажна шина. Допустиме навантаження цієї шини тисяча сто п'ятдесят кілограм. Фаркоп крутиться, провертається, що дуже зручно при нерівностях. Ну, маємо такий причеп новий з документами на продаж. Виробництво завод «Спеціальна аграрна техніка». Саме головне, що він повністю з документами. Світлотехніка, підсвітка номера. Все як має бути, сертифіковані.